Добрий день, діти! Сьогодні ми будемо з вами розмовляти про нашу країну. А як називається наша країна? Україна. А яка ж наша Україна? Вона гарна, велика, багата, неповторна. А люди, які живуть в Україні, називають українці. А ми з вами теж українці. І зараз я вам розповім про нашу Україну. Україна, любі діти, наш чудовий край. Там ліси, і полонини, і луки, і гай, і міста розлогі чисті, знай, дитя, це знай. Україна наша рідна – це чудовий край. Подивіться, яка наша Україна велика, гарна, багата. Усі люди, які живуть в нашій країні, уміють розмовляти українською мовою, бо мова наша дуже багата, мелодійна, лагідна, милозвучна. Ми теж з вами вчимося розмовляти українською мовою. В нашої країни є свої державні символи, такі як гімн, це урочиста пісня, яка прославляє нашу Україну, блакитно-жовтий прапор, де блакитний колір – це чисте небо, а жовтий – це запашна пшениця, та герб – золотий тризуб, який символізує силу, волю, добро. Ось така наша країна Україна. Давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Назви лагідно». Сонце. А як лагідно? Сонечко. Хмара. Хмаринка. Трава. Травичка. Пташка. Пташечка. Річка. Річечка. Вінок. Віночок. Рушник. Рушничок. Сопілка. Сопілочка. Калина. Калинонька. Вишиванка. Вишиваночка. Молодці! Ви дуже добре справились з завданням. І завершити я хочу наше заняття віршом.
Ми дуже любимо наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду ясну калину, там соловейко навесні співає між гілками, і ми співаємо пісні, змагається він з нами. Сподіваюсь, вам цей вірш сподобався. Я говорю вам до побачення і до нових зустрічей!